Хто пам'ятає ячмінь Вакулу одеської селекції? От коли його з ділянок розмноження дали на промислове розмноження в свої дослідні господарства, які були в інституту, він із зими вийшов дуже ослабленим, дуже слабким. Плюс до того почав просто випадати. Що почали робити? Почали його живити. І звернулися до нас, скористалися на одних площах нашою технологією, а на інших площах так, як вважали за потрібне самі. Так от там, де живили добривами хімічними, вони втратили врожай, вони не отримали насіння. Уявіть, що це супер-супер еліта. Там, де вони працювали яросом, вони отримали шикарні результати. Вони отримали насіння, яке продали за великі гроші. І цей ячмінь потім давав по 9, по 10 тонн на Одещині.